Слава Україні!
Героям слава.
Е, Вітаємо Танчик з виходом одну четверту. Цікавий матч з ен джі Metal за перше місце в групі. Е, Давайте підсумуємо груповий етап. Е, Ну і декілька слів емоцій від е, цього групового етапу, від турніру.
Ну, е, турнір е, дуже позитивний, вже другий раз приймаємо участь в цьому турнірі. Е, Груповий етап теж дуже цікавий. У нас команди такі доволі футзальні, всі рухаються, всі ш- які мають якісь навики. Ну, дуже позитивно. Дуже хороші у нас команди в групі попалося. Так що емоції зашкалюють дуже. З хорошими командами завжди цікавіше грати, а ще як перемагаєш деякі матчі. Це в, в- в два рази, як то кажуть.
Е, Скажіть, е, якісь висновки було зроблено, виходячи з результатів минулого року? В цьому році команда, ну, виглядає дуже солідно, як на мою думку, і, як бачимо, результат зовсім інший.
Ну, висновки, які в нас всі досвідчені вроді би люди. <laughs> Тут висновки сильно не, не треба робити. Кожен сам розуміє, що треба виходити і показувати якісь результати, що ми приїхали сюди. Минулий рік ми трошки недооцінили цей турнір, трошки так їхали, як відпочити. А цього року вже ми трошки взяли за голову та й, як ви кажете, зробили, не зробили висновки, але трошки по-іншому почали ставитися до того турніру.
Ну що, вітаю з виходом одну четверту, успіхів вам надалі.
Дякую, дякую.